В Мін'юсті є стратегія розвитку пенітенціарної системи, це дотримання прав та свобод ув'язнених. Все ж таки, ви знаєте, люди, які знаходяться в Одеському слідчому ізоляторі, вони ще не осудні. Вони, тобто, є підслідними, ув'язненими. Їхня провина ще не доведена правоохоронними органами, і тому відношення повинно бути до них як до обичних громадян. Вони мають право на зустрічі, якщо їм там правоохоронний орган якийсь надає змогу, треба їм надавати, право на посилки, право на зараз таке нововведення і телефонія. Вони всі користаються цими новими послугами, є послуги платних камер. Завдяки надання послуг платних камер на фінансовий счет установи поступають ну, кошти, які можна потім використовувати для покращення умов інших в'язнів, які не мають можливості фінансової проживати в камерах з більш поліпшеними умовами тримання.